Всім привіт! Сьогодні я хочу закатати дуже смачнющий консерву із сардін. Цей рецепт дуже швидкий і довго стоїть. Це можна відкрити баночку і зразу з'їсти і не замітити. Для цього нам потрібно кілограм моркви, кілограм цибулі і дві баночки сардін. В мене в олії отакі. А ви можете брати, які вам лучше. Или в олії, или в томаті. Спочатку нам треба перекришити кілограм цибулі на кубик, як на зажарку. А моркву перетерти окремо. Я вже потерла моркву кілограм і перекришила кілограм цибулі. Набрала пів літру олії. Зараз вилью в каструлю, де буду оцього все тушити. Вилила олію. Буду зараз всипати цибулю покришену. Насипала цибулю, включаю газ і нехай тушиться. І он да пережарить. Коли цибуля стане прозрачною, додаємо моркву. Коли цибулька вже має такий колір, трошки прозрачна, трошки білувата, зараз додаємо туди моркву. Добавляємо сюди ж триста п'ятдесят грам томата, томатної пасти. По оригінальному рецепту треба чумак. Ну, виберіть, яка вам подобається. І розмішуємо. Хорошо розмішуємо моркву, цибулю і томатну пасту триста п'ятдесят грам. І тушимо. Потім беремо два з половиною кілограма кабачків і будемо нарізати кубиком. У мене такі кабачки, я зараз пообрізаю все, що мені не нужно. Бачите, тут різні. І будемо кришити кубиком. Перекришуємо такими кубиками середньої величини. Бачите?
І коли морква з томатом трошки протушиться, додаємо. Сюди ж висипаємо стакан сахара, у мене двісті грамовий. Три ложки солі, тільки без горочки. Два і три. І додаємо сюди ж сардіни в олії. Ви можете брати в томаті, це без різниці. Дві баночки. В мене отакі, намучила це з відкриванням, відкривачки зараз немає. Так що відкривала ножом. Дві баночки таких. Тепер розмішуємо. Засікаємо тридцять хвилин, тушимо на манюсінькому-манюсінькому вогні. Или на розсікателі. тридцять хвилин. Ось так виглядає через тридцять хвилин. Зразу було таке все сухувате, а тепер бачите, скільки соку, скільки рідини. Сюди зараз додаємо сто грам оцту дев'ятипроцентного. І хай іще двадцять хвилин вариться. Аромат стоїть рибки. М-м-м, як смачно. Попробуйте обов'язково приготувати цю страву, якщо ви любите рибку. Не пожалкуєте. Через двадцять хвилин після того, як ви залили уксус, починаємо закатувати. Я вже закатала консерву з овочами. Це дуже смачно. Ярко виражений смак риби. Закатуйте на здоров'я. Всім приємних закруток, ви не пошкодуєте. Всім мирного неба, терпіння і благополуччя. Бережіть себе і своїх близьких. До наступної зустрічі. Всім, кому не важко, попрошу вас підписатися, поставити лайк. Вам не важко, мені буде дуже приємно. До наступної зустрічі. Бувайте!